Вітання всім, хто нас дивиться, і продовжуємо нашу постійну рубрику «Запитання відповіді». Але у нас не було в минулу п'ятницю випуска, так як перебуваю у відпустці, і в минулу п'ятницю не було технічної змоги загрузити відео. Тож відповідаємо на ті запитання, які були на минулому тижні, плюс ті, які накопичились за цей тиждень. Так, перше, перше, доброго дня. Чи займається ваше підприємство обслуговуванням дитячих майданчиків на території громади? Так, займаємося, але тих майданчиків, які перебувають на балансі у нашого підприємства. Е, і також в нашу зону відповідальності по благоустрою не відноситься село Нове та село Тарасівка. По всім іншим, так, звертайтесь до нас. Далі, почався навчальний рік. Ліцей «Лідер» зі сторони Сагайдачного може потрібно хоча б один раз прибрати. Зі школи вивозили габаритними машинами землю зі спортивного поля і біля бордюру залишки піску назбиралось достатньо. Чекаємо. Машина працює постійно, більш того, є графіки роботи дільниці благоустрою, тому можете слідкувати за графіками, коли буде прибирання і на вулиці Сагайдачного. Е, наступне. Скажіть, будь ласка, чи є в планах ремонт під'їздів в інших будинках в Боярці? Дякую. Ремонт під'їздів не входить до структури кошторису, тобто до квартплати, за яку ви сплачуєте, тому у разі, якщо мешканці об'єднуються, купують матеріали, ми надаємо абсолютно безкоштовно працівника, який може виконати ці роботи. Тому е, все залежить від ініціативи співвласників багатоквартирного будинку. Зі свого боку сприяємо максимально в цьому питанні. Далі, знак установили, а місце для зупинки забули зробити. Мова про зупинку для маршруту номер три, що проходить по вулиці Молодіжна. Наша робота відбувається по дільниці благоустрою виключно в межах існуючого фінансування. Тому, на превеликий жаль, були профінансовані знаки, вони встановлені. Далі, це добре, але навіщо? Вуличне освітлення не вмикають зараз. То нащо зараз в це вкладати кошти? Це щодо прокладання лінії освітлення у селі Забір'я, там, де біля озера облаштовують зону відпочинку. Ну, по-перше, так чи інакше, рано чи пізно вуличне освітлення включать. І маємо надію, що все ж таки це відбудеться. Тож в будь-якому разі треба до цього готуватися. І на перспективу там дійсно мальовниче гарне місце, де люди будуть відпочивати, проводити своє дозвілля. І, звичайно, ця ділянка повинна бути освітлена. Також хотілося б зауважити, що вуличні опори, маніпулятор за це не сплачували кошти. Це і робота депутата, і інших керівників інших ка пе. Тобто це, ну, так би мовити, спільна робота без, з мінімальним залученням бюджетних коштів. Тобто на опори та їх встановлення бюджетні кошти не витрачались. Тому не вбачаю нічого поганого в тому, що ця робота робиться. Якщо є така можливість, її треба робити, і рано чи пізно засвітиться це світло там.
Д- е, Наступне. А в Боярці по Хмельницького вже чотири роки живу і жодного разу міські клумби вздовж доріг ніхто не прибирав. Ходити гидко, всюди сміття. Е, Прибирання сміття по центральним вулицям відбувається постійно, на регулярній основі. Е, Дійсно, у нас е, критично не вистачає працівників для того, щоб е, займатися доглядом е, за зеленими зонами як такими і приводити їх до ладу. Наразі наших працівників вистачає виключно на прибирання від сміття центральних вулиць. Тому, на жаль, такі реалії станом на зараз. Е, Будь ласка, приведіть до ладу дорожні знаки в місті. Знову ж таки, повертаємось до попереднього, зап- до попереднього запитання, яке на початку було. Дорожні знаки – це знову ж таки компетенція дільниці благоустрою, яка повністю, цілком та повністю фінансується за рахунок місцевого бюджету. Тобто, як тільки е, фінансується, закуповуються знаки і вони одразу встановлюються. Е, Наступне. Ще не вистачає світлофорів навпроти РАКСу, а поруч гімназія. Як дітям переходити дорогу? І по незалежності, де щодня трапляються Д Т П. Світлофор – це досить дороговартісна, е, т- скажімо так, інфраструктура, і, на превеликий жаль, ну, фінансової можливості зараз місцевого бюджету немає. Але зараз розглядаємо варіант і чекаємо прорахунки, і будемо подавати пропозиції на розгляд е, чергової сесії Боярської міської ради з приводу облаштування лежачих поліцейських, е, з, точніше, обмежувачів, примусових обмежувачів швидкості, вибачте за те, що неправильно сказав, е, з підняттям, такі як, наприклад, на вулиці Симона Петлюри, кут Богдана Хмельницького. Тобто, щоб водії були змушені зменшити до мінімуму свою швидкість. Це більш дешевий варіант, і також який убезпечить е, рух по вулиці і дасть змогу нормально переходити дорогу пішоходам. Е, І останнє. Зверніть увагу, виклали фото, що зламаний дитячий майданчик, кораблик по Білогородській, це дитячий майданчик по Білогородській сорок один. Е, До кінця тижня виконаємо там ремо- ремонтні роботи по ремонту гойдалок і самого кораблика, там де проблеми з е, дерев'яними п- перекриттями, і зв- зварювальні роботи проведемо по гойдалкам, там де вони потрібні. Тож, е, дякуємо, підписуйтесь, коментуйте. Не забувайте, якщо ви хочете, щоб ваше питання потрапило в нашу рубрику, е, залишайте коментарі саме в нас на сторіночці, а не в групах, де ми поширюємо наші публікації, або ж пишіть в приватні повідомлення на сторінку нашого К П. Всім дякую і до зустрічі в наступну п'ятницю.